Там крейди багато. Раніше, коли багато тисяч мільйонів років тому назад люди йшли на полювання, вони перед тим, як іти на полювання, малювали на піску динозавра чи кого вони хотіли полювати. І проколювали його списом. Спис? Чи як це називається? Так. І тим самим вони візуалізували це. Мир, peace. Великим. Молодець. Правильно. Добре. Все, давайте сфотографуємо. І тепер воно тут є, так? От раніше, коли перед тим, як йти на полювання, вони малювали оленя на піску і брали списа і проколювали його. І тим самим вони якби вже все, що вони хотіли.
Шли к победе.
Прошу?
Шли к победе.
Ну, приблизно так. Тобто вони вже візуалізували це, це вже сталося тут, на картинці. Але воно вже сталося, це, ну, це все разом зв'язано на цій планеті, в цьому космосі. Якщо ви напишете собі, що ви хочете, наприклад, скоро мати власний комп'ютер, то можливо будете його мати, якщо ви це напишете. Або ще щось, у вас мрія, якщо буде. Давайте це буде наша спільна мрія, мир. І ми подумаємо, скільки ми можемо кожен день, що можна для цього зробити. Все, діти, ви не діти. Дякую.